Так, діточки мої, хороші мої, хлопчики мої, ведемо себе, ведемо себе тихенько, слухаємо уважненько. Мамочки хай вам допомагають, щоб у нас все вийшло так. Давайте нашу розминочку спочатку, дітки, зробимо.
Так.
Радо, радо привітались ти і я, ти і я.
Ладно.
Усі весело всміхались, ти і я, ти і я. Отаку розминочку ми з вами зробили, привіталися.
Я. И я.
Дуже рада вас бачити на математичному занятті.
И я. И я.
Сьогодні ми, дітки, з вами вирушимо в цікаву-цікаву подорож. Тож нам потрібно буде багато думати. Давайте зробимо з вами ще гімнастику для свого розуму. Ми вже знаємо теж, як її робити. Давайте ми долоньки потримо, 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 на голівку кладемо. Чуєте від долоняк, яке тепло йде? Це наш мозок зарядився, діти. Тож давайте тепер приступимо до роботи. І так.
Слухай.
Ой, хтось стукає до нас іде. Я навіть не знаю, хто це.
Добрий день, дітки.
Добрий день, Юлю.
Добрий день, Неля Леонідовна.
Добрий день. До нас яка лялька гарна завітала, діти в нас гості.
Я чула, у вас тут математичний конкурс буде.
Так, Юлечко.
Я прийшла подивитися. Можна?
Можна, дітки? Можна, ми будемо хорошо працювати, тобі буде цікаво, ми будемо старанні, правда, діти?
Добре, ось я вам подаруночки принесла ще.
Ой, ще й подаруночки! Ура! Так, ми будемо з вами працювати ось так, щоб у нас все вийшло. Так, і так, і так у нас буде з вами зараз турнір загадковий. Приготуйтеся уважно слухати, думати, відповідати на питання. Отак перед вами на дошці циферки. Он за мною, бачите там цифри наші, ті, що ви вже знаєте. Я буду читати загадочку, а ви думайте, слухайте, думайте, про яку циферку я говорю.
Вас не буде.
Довгу ніжку має, рівну ніжку має, довгу рівну ніжку має. Дзьоб уліво вигинає, дзьоб уліво вигинає. Пряма, тонка, наче спичка. Це наша, яка цифра?
Тьома, що за це?
Яка цифра?
Яка цифра, Тьом?
Вісім.
Леонідовна показує. Яка?
Медленно показывай.
Одиничка, правильно.
Один, да?
Один.
Так, пішли далі. Довгу шийку вигинає, хвостик хвилькою тримає, наче лебідь виплива. Подивіться, цифра. Яка це цифра?
Два.
Правильно, Тимур, цифра
Два.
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 Два. Три.
Як, які всі гарненькі.
Повторяй.
Чотири.
Юлечко, бачиш, як красиво у нас дітки розгадують, гарно все. Так, і так, діти, турнір номер два. Загадочки в нас будуть такі геометричні. Геометричні. Я вам показую таку картинку, ось таку. Видно всім добре?
Іку. Іку.
Що тут зображено? Скільки в нас зображено яких фігур? Хто говорить? Хто може сказати? Скільки яких фігур в нас тут зображено? Думаємо.
Три.
Це що таке?
Кажи, трикутник.
Три.
Трикутник. Скільки тут трикутників?
Три.
Три.
Скільки?
Кони.
Один, правильно, один.
Скільки?
А це що за фігурка?
Повтори.
Квадратики. Скільки квадратиків? Скільки квадратиків? Давайте рахувати швидше.
Считай.
Учись на диване.
Один, два, три.
Да.
Три квадратики в нас.
Считай.
Чого більше, трикутничків чи
Три.
Три.
квадратиків? Чого більше?
Чотири. П'ять. Шість.
Кажи,
Чого більше, трикутничків чи квадратиків?
Три.
кажи квадратики.
Три. Квадратики.
Квадратиків більше. А наскільки більше? Давайте отак зігнемо листочок і подивимося. Раз у нас один квадратик і один трикутник. Це порівну. А якщо ми відкриємо, скільки в нас іще з'явиться квадратиків? Один, два.
Считайте.
Так? Значить, треба говорити, що на два квадратики більше, на два більше. Там така логічна у нас зупинка, коли треба нам подивитися, подумати, а тоді сказати. Перед нами такий плакатик. Всім видно добре?
Плакатик.
Скажіть мені, будь ласка, як скільки ви бачите тут живих, живих об'єктів? Малюнки, які позначають живих істот. Скільки тут їх? Рахуємо.
Заплакать.
Мами, допомагайте діткам, щоб ми гарно впоралися. Нам призи треба. Мами, допомагайте дітям. Скільки тут є малюнків, що позначають живі об'єкти? Давайте перерахуємо. А може п'ять? Подивитесь? Хорошо, дивіться. Може п'ять знайдемо?
Чотири.
Пять.
Ні, чотири. Диви. Пташка одна.
Дивимося. Папу- Папуга в нас жива істота, живий.
Пташка
Бджілка, хлопчик, рибка і заєць. Так скільки живих істот?
і зайчик.
И зайчик.
П'ять, звичайно, що п'ять живих у нас істот. Ось цифра п'ять. Ось нам така картиночка до вашої уваги. Ще думаємо тут, скільки тут малюнків, що позначають неживі об'єкти. Неживі, рахуємо, неживі тут об'єкти є? Правильно, п'ять, он каже. Артемчик каже, теж п'ять, теж цифра п'ять.
П'ять.
Пять, шесть,
П'ять.
Називаємо лійка, лійка раз,
пять.
Дивись.
пірамідка два, парасолька три, каструлька чотири і м'ячик п'ять.
П'ять.
П'ять неживих об'єктів.